Для кожного з нас січень проходить по-різному. Хтось закриває зимову сесію, хтось точно починає нове життя з цього понеділка, а хтось підбиває підсумки минулого року і розписує плани на новий. І саме це я і пропоную сьогодні зробити. І разом з вами згадати всі ті найцікавіші моменти, які відбувалися у 23-му році у світі Counter-Strike. Тож, я вітаю вас на каналі GG Кіберспорт, місці, де ви знайдете абсолютно усе, що може вас зацікавити у світі кіберспорту. Проте, Новий рік – це ж не тільки ялинка і атмосфера, це ще й подарунки, а нам від вас багато і не потрібно. І ми будемо вам дуже вдячні, якщо прямо зараз ви підпишетесь на цей канал, поставите ось таку малюсіньку подобаєчку під цим відео і напишете коментар задля того, щоб максимально просувати україномовний кіберспортивний контент. Для нас це буде найкрутішим подарунком. А ми, у свою чергу, обіцяємо радувати вас увесь цей рік крутим та цікавим контентом. Тож, хапайте мандаринки, вмикайте гірлянди і поїхали! За всю історію свого існування Intel Extreme Masters вважається одним з найбільш респектабельних турнірів, адже в ньому беруть участь найкрутіші команди з усього світу, а титул чемпіона саме на цьому турнірі може подарувати команді небувалу славу та популярність. Останній з них проходив у Сіднею. Це був перший великий CS2 турнір, у якому мали брати участь такі команди, як Monte, MOUZ, FaZe, G2 та інші. Серед них були і Na'Vi. Проте перед початком цього турніру почалися ширитися новини, що s1mple може пропустити цей івент. Чуток було дуже багато, починаючи від переходу до Team Falcons, закінчуючи проблемою з візою. Незабаром Natus Vincere зробили офіційний анонс, у якому підтвердили, що Сашко пропускає цей івент через проблеми з документами. На IEM Sydney його місце посів тренер колективу Blade, який, на мою особисту думку, дуже круто впорався і підтвердив статус колективу. Проте всі чекали на повернення легендарного снайпера, але цього не трапилося. Наприкінці жовтня цього року Natus Vincere зробили офіційний анонс про те, що s1mple йде в тимчасовий інактив. Досі не зрозуміло, з чим саме це пов'язано. Можливо, власне вигорання гравця, але й досі Сашко знаходиться під тегом жовто-чорних. Тож бажаємо йому успіхів у подальшому і чекаємо на його повернення. Перша версія нашої улюбленої гри вийшла більше 20 років тому. І за весь цей час ми бачили різноманітні її версії. Якісь були класними, якісь не дуже, а якісь настільки запали в наше сердечко, що й досі викликають класні емоції та теплі спогади.
CSGO вийшла у 2012 році і протрималася на своєму місці тривалих 9 років. 9 років розвитку, змін, покращень, а інколи й не дуже. 9 років турнірів. І це дійсно дуже великий період, за який гравці дуже полюбили цю гру. Проте і критики було дуже багато. Поганий тікрейт, проблеми з серверами, стара графіка. І все це потребувало змін задля того, щоб гра не просто існувала, а продовжувала набирати обертів з новими гравцями та можливостями. Саме так і трапилося, і у березні 23-го року Valve нарешті анонсували вихід четвертої за рахунком гри у серії Counter-Strike. Це повинно було бути як такий капітальний ремонт усього, що ми маємо наразі, плюс нові можливості. Офіційно CS2 вийшла 27 вересня 2023 року, замінивши повністю CSGO як для звичайних гравців, так і для професійної сцени. У грі оновили графіку, переробили інтерфейс, додали нові механіки, перепрацювали мапи, а деякі мапи взагалі повністю змінили. І все це стало початком великої нової ери нашої улюбленої гри. До речі, цікавий факт від GG Кіберспорт. Напевно, всі фанати КС знають про існування рейтингу HLTV, який на основі певних показників демонструє, наскільки гравець був продуктивним у певному матчі чи протягом певного періоду. І раніше він базувався на трьох банальних показниках. Це був рейтинг вбивств, виживання та вкладеного імпакту у іграх, наприклад, закладання бомби, деф'юз чи клатч. Проте з часом ресурс розуміє, що хоч інформація є актуальною, проте не зовсім відповідає дійсності. Тож у 2017 році вони змінюють свою формулу. І до раніше перерахованих показників додають ще ADR – це середня шкода, яку завдає гравець за раунд, а також каст – це сукупність коефіцієнтів, що базуються на асистах, вбивствах, виживаннях та розмінах тімейтів у перестрілках. Тож це дуже сильно спростило і розширило можливості аналізувати гравців, не звертаючи увагу тільки на КДА. Що цікаво, що ця формула відрізняється для кожної сторони. HLTV.org навіть зараз не розкривають усіх карти і не розказують, яку саме формулу вони використовують для обрахунку цих даних. Проте, як бачимо, вона є доволі ефективною. Вихід CS2 отримав дуже змішані відгуки. Комусь подобалась нова графіка, а хтось її критикував через недолугість та проблеми із важливими об'єктами на мапі. Valve нам обіцяли новий тікрейт, який би і став тим самим важливим фактором, завдяки якому гравці грали не в звичайний матчмейкінг, а саме в Faceit. Проте цього ми теж не отримали. Із обіцянок також була нова система античіту, яка б швидко та якісно банила б усіх недоброчесних гравців. Проте це теж залишилося на папері. Вони з ним щось робили, але такого натворили, щоб краще і не чіпали. Бо нещодавно бани почало сипати усім без розбору. І тим, хто дійсно юзає якийсь нечесний софт, і звичайним роботягам, які чомусь не сподобалися штучному інтелекту.
Так, нова система повинна працювати на базі штучного інтелекту. Подейкують, що у CSGO навіть був свій патруль, який складався із гравців з більш-менш нормальним рейтингом, які давали свої вердикти стосовно нечесних гравців. І на базі цієї інформації ця система повинна навчитися швидко та якісно відрізняти класних гравців від читерів. Проте маємо те, що маємо. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Окрім цього, усі фанати Counter-Strike чекали від нової версії ще й нового контенту. Кейси, операції, мапи, ну і, звичайно, скіни. Все, що підтверджувало, що це дійсно нова версія гри, а не просто банальний новий патч, який змінює старі установи. Пройшло вже майже 3 місяці з виходу CS2. Проте все раніше перераховане ми так з вами і не побачили. Зате Valve і досі випускають патчі на CS 1.6 та Condition Zero. Я нічого не маю проти і дуже сподіваюся, що Valve – це ж не маленька інді-компанія, і вони знають, що вони роблять. За усю історію існування кіберспорту велику частину змагальної сцени займали виключно чоловічі склади. Різні організації створювали жіночі команди, які б змагалися між собою. Проте через певну сукупність факторів, таку як невеликий інтерес до турнірів чи обмежений пул гравчинь, цей напрямок дуже швидко закрився. І довгий час ми з вами не спостерігали жіночих турнірів на КС-сцені. Проте 23-й рік можна сміливо назвати відродженням жіночої КС-сцени. Топові організації почали відроджувати жіночі команди, які стали показувати дуже-дуже круті результати. Проте почекайте, ми з вами ледь не забули про наш постійний квіз, тож давайте його і проведемо. Сьогодні вашою задачею буде визначити, хто з перерахованих гравців є першим за кількістю виграних призових за увесь час. Сімпл, Апекс, Дюпрі чи Кзіпнікс? Залишайте правильні відповіді у коментарях. Ну а правильна відповідь – це, звичайно, Дюпрі. За свою 10-річну кар'єру Пітер Расмусен заробив майже 2 мільйони 200 тисяч доларів. Сімпл ж посідає сьому сходинку цього рейтингу з 1,7 мільйонів доларів призових. Цілком зрозуміло, що так як в цьому році вийшла CS2, то більше знакових подій буде саме про неї. І одна з головних – це, звісно, перехід від MR15 до MR12. І якщо ми з вами говоримо про реворки мап, різні зміни, що маємо наразі в грі, то це дійсно щось новаторське та незвичне. Проте сама система MR12 повинна була б стати чимось дійсно новим для всіх фанатів Counter-Strike. Хоча насправді ні. За всю історію розвитку Counter-Strike олди, напевно, пам'ятають і MR8, і MR12, і MR24. Були навіть такі часи, коли команда грала тільки за одну сторону. Тож в глобальному плані це не новинка, це повернення до старого. Не дарма ж кажуть, що історія циклічна. Проте ця зміна має і плюси, і свої мінуси.
Серед позитивних змін це, звісно, те, що тепер матчі будуть коротшими. Якщо згадувати 15-раундову систему, то раніше в середньому вона тривала від 140 до 230 хвилин, виключно ігрового часу, без врахування пауз та перерв між мапами. 4 години на один матч. А якщо в тебе їх декілька і в один день, це складно. Тож системою MR12 цей час скоротився до 2-3 годин, в залежності від формату зустрічі – Best of 2 чи Best of 3. Ну і, звичайно, це позитивно впливає на гравців, бо ти банально менше втомлюєшся за матч. І ця зміна позитивно впливає не тільки на професійну сцену, а ще й на звичайних геймерів. Як показує практика, велика кількість гравців іноді надає більшу перевагу саме коротким матчам. Тож у цілому ця система привела до такої собі золотої середини для усіх. Проте є й свої мінуси. Шансів на помилку стає все менше, і кожен твій програний раунд може привести тебе до програного матчу чи взагалі зустрічі. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Це були наші думки стосовно найцікавіших подій у світі CS2. Якщо ми раптом щось прогавили, то обов'язково напишіть про це у коментарі. Також, будь ласочка, підтримайте цей канал вашою вподобайкою та підпискою. Ну і всім гарних свят. Ще побачимось, па-па!